Український письменник, радіоведучий і популяризатор науки Макс Кідрук вирушає у всеукраїнський тур на підтримку свого нового роману «Колонія», першої книги науково-фантастичного циклу «Нові темні віки» про колонізацію Марсу. У Фейсбуці письменник зазначає, що кошти, виручені за квитки і мерч, буде спрямовано на дрони для підрозділів Сил оборони на передовій. Про нову книгу та тур поговоримо із Максом Кідруком особисто. Він зі студією наживо. Доброго здоров'я!
Вітаю.
А під час онлайн-презентації книги ви зазначали, що не варто чекати життєствердної книги у циклі «Нові темні часи». Вже назва все визначає. А загалом, чи не було думок під час написання цієї роботи переписати чи взагалі написати сюжет більш романтизованим і таким позитивним, щоб всім хотілося вірити в позитивне майбутнє?
Насправді, думки про переписування не полишали мене тривалий час до початку повномасштабного вторгнення. Ця книга, ну, я бачу цей текст як таку собі засторогу, пересторогу. Я змальовую найгірший можливий варіант майбутнього, але роблю це максимально реалістично для того, щоб, ну, ми, люди, почали говорити, що ми можемо зробити, аби цей варіант не втілився в життя. І ось я описував не лише кліматичні проблеми, але також і другу російсько-українську війну, ну і передумови до вже третьої. І от тоді, до 24 лютого 2022 року, мені здавалося, що це занадто. Мені здавалося, що мене за це критикуватимуть, що люди не сприймуть це правильно і, ну, хтось, можливо, відверто взагалі висміюватиме, що яка, мовляв, повномасштабна війна в 21 столітті. І ось після 24 лютого минулого року я зрозумів, що насправді найгірші мої прогнози описані, тобто, що насправді реальність перевершила найгірші мої прогнози, описані в романі.
Тож книга не настільки так описує страшні події.
Тому наразі ні. Ну, тобто вони страшні, але очевидно, що тобто вони страшні, як вам сказати, що вони здавалися абсолютно нереалістичними. Я сам не міг би повірити, що в 21 столітті в світі знайдеться нація, яка розпочне повномасштабну, неймовірно криваву війну. І так, я писав про це, але писав це задля книги. А вийшло, що ось реальність, ну...
Пересторога, як бачимо, реальність випередила пересторогу, яку ви писали в книжці. Загалом, якщо говорити про базу, так, для написання книги і про вашу особисту мотивацію, це цікавість до екологічних проблем Землі. Описані у сюжеті проблеми людства, пандемії, стан екології – це все ж певною мірою фантазія, чи тут повна і чітка консультація із спеціалістами у цих галузях?
В тому то й річ, що фантастичному в цьому романі майже нічого немає. Ну, особливо все, що стосується прогнозів щодо майбутнього, щодо кліматичної ситуації, щодо пандемій, щодо політичної ситуації. Це все я базував або на працях людей, які розбираються в цих питаннях значно краще за мене, ну або на якихось історичних аналогіях. І ще раз, це не означає, що те майбутнє, яке я описую, воно єдине можливо, що воно справді нас чекає. На чому я наголошую, що в зображеному мною майбутньому, в зображеній мною картинці немає нічого реалістичного, тобто немає ніяких фундаментальних речей, до яких хтось би, якийсь би скептик міг би причепитися, сказати, що от, Кідрук, цього ніколи не буде, тому що. Ні, таких речей немає. Це майбутнє справді може статися. І тому я наголошу ще раз, все, що я хочу, все, чого я домагаюся цим текстом, щоб ми, як суспільство, почали обговорювати ці проблеми, щоб думати, що ми можемо розробити, аби вони не стали реальністю.
У інтерв'ю Артему Албулу ви говорили про те, що перші читачі змушували вас викидувати частини тексту, ті, які їм видавалися складними, а можливо подекуди і нудними, тому що вони були про теоретичне обґрунтування того, що описано у книзі. Чи є зараз думки зробити, можливо, доповнення до цієї книги для тих поціновувачів вашої творчості, які хотілося б їм теж заглибитися максимально у той світ, який ви змальовуєте?
Правду кажучи, ні, такої ідеї немає, але ви зазначили правильно, так, що це насправді моя мулька, моя проблема. Я тяжію до дуже таких ґрунтовних, глибоких пояснень, які часто багатьом моїм читачам і читачкам отруюють насолоду від власне читання художньої історії, так, від проживання цієї історії. Ось, і тому в мене є рідери, які намагаються як зробити цей текст якомога більш читабельним, як найлегшим для сприйняття. І загалом, ну, вже коли вже минуло місяців зо три після його виходу, я розумію, що вони мали рацію. От. Але на етапі написання, очевидно, я б'юся за кожне слово, за кожне речення, за кожну зноску. Ось, от. Але єдине, що скажу, що чимало речей, чимало фактажу, який я використовував під час написання нових темних віків, буде опубліковано окремою книгою.
Мова йде про теорію неймовірності. Так, я певний час працював на українському радіо і вели цей проект, серію коротких науково-популярних блогів. І ми зараз викупили, ми з дружиною викупили у них у радіо права на ці тексти і готові видати їх окремою книгою. Тобто я трохи перероблю їх зі сценаріїв для радіопередач на, власне, такі короткі наукові есе, якщо хочете, і ми видамо їх окремою книжкою. І ось саме там буде чимало з тих речей, на яких ґрунтується колонія, але які не увійшли в цей текст. Ну і добре, насправді, що не війшли.
До речі, якщо говорити про переписування, дописування чи зміни сценаріїв, так, книга вже зазнала певних редакцій, вже є друге видання, доповнене і відредаговане. А це вже остаточна версія, третя.
Вже третій. Так.
Тобто може бути і четверта, і п'ята.
Ну, дивіться, насправді, в чому річ? Оскільки ми з дружиною, як я вже казав, ми заснували власне видавництво, і ми хочемо бути максимально щирими зі своїми читачами і читачками, ось, то ми дуже детально зазначаємо, які саме зміни ми вносимо в кожному виданні. Але є люди, які вважають, нібито, що ось перше видання якесь було недостатньо відредаговане чи якимось гіршим. Ні, річ у тім, що в усіх моїх книгах, та, власне, в усіх книгах, які виходять на ринку, будь-якому ринку, є певні хиби, є якісь одруки, є якісь недоліки. Ось, проблема лише в тім, що мій колишній видавець, навіть коли на ці хиби читачі звертали увагу, нічого не робив, не виправляв, і вони собі кочували і зараз кочують в старих моїх книгах із видання до видання. Я таким чином демонструю, що окей, у нас інший підхід до справи, ми все виправляємо і ми щиро показуємо, от були такі незначні недоліки, і ми їх виправили. Третє видання, з погляду саме коректури, я вважаю ідеальним. Тобто, можливо, десь ми там щось ще виловимо, але мені складно уявити, що ще, тому що ми в буквальному сенсі перебрали цю книгу по літері, по знаку. Але чи буде четверте чи п'яте видання? Річ у тім, що отам за мною є плакати, так, які ми веземо з собою в тур і продаємо як мерч, і прибутки з цього продажу також переказуватимемо на потреби Сил оборони. І ось ці плакати робив той самий художник, що робив карти Марса. Але для того, щоб вони вийшли, ці плакати, правильними, йому потрібно було домоделювати ще одне поселення на Марсі, карт якого немає безпосередньо в книзі. Зараз вони є лише на цих плакатах.
І ось я думаю, чи не зробити в новому додруці, ну, тобто вже новому виданні, додати ці карти цієї колонії Нойнштадта, яких не було, ну, немає зараз в книзі, чи не додати їх також, просто тому, що вони вже є.
Угу.
Ось.
Знаєте, це якщо говорити про якусь маркетингову історію, то це ексклюзиви, і кожен тираж він ексклюзивний, і за кожною книгою із кожного тиражу можна ганятися, тому що це таке ексклюзивне видання, такий своєрідний NFT тільки у книжковій історії. Зокрема, якщо говорити про читачів, так, про яких ми вже згадали неодноразово, на презентації і онлайн, і офлайн так виникають питання стосовно екранізації, і часто пишуть у Твіттері, зокрема, зустрічав такі думки. Ви навіть пропонували під час онлайн-презентації учасників для фільму, для зйомок. Це реальні думки щодо продажу сценарію, наприклад, Netflix чи іншим зацікавленим студіям? Чи це просто поки що підтримка розмови, яку пропонують читачі?
Це поки що беззаперечно лише підтримка розмови. І у нас і так з кінематографом не все гаразд було. Тим паче зараз величезні проблеми під час повномасштабної війни. Ця історія, ну, по-перше, вона просто не дописана поки що. По-друге, що вона величезна, і я маю відвертий сумнів, що в Україні знайдуться продюсери, а головне люди, які будуть готові вкласти в цю історію кошти для того, щоб її зняти. Про Netflix взагалі не йдеться, тому що, ну, очевидно, де я, а де Netflix. Тобто це можливо лише за умови перекладу цієї книжки іншими мовами, за умови того, що вона стане бестселером в інших країнах на Заході, і тоді, можливо, хтось із продюсерів Netflix зверне на неї увагу. Але ми мусимо розуміти, що шанси на це просто нікчемно зникаючі малі. Тому це просто підтримка розмови.
Але загалом, якщо говорити про переклад книги іншими мовами, для вас це вже не нова практика. Чи є вже зараз розмови із іншими видавцями? Можливо, ваше видавництво буде займатися цим для того, щоб видати, зокрема, польською, починати ближній ринок уже окуповувати новою книгою?
Так, є, ми над цим працюємо, але це знову ж таки доволі непросто. Ось, ну, відповідно, це все, що я можу сказати. Щойно я матиму тверді контракти, тверді угоди, будьте певні, я про це повідомлю на всіх своїх соцмережах. Поки що все, що я можу зазначити, це те, що ми над цим працюємо.
Я сподіваюся, що англійською вийде, і все ж зараз дуже цікава тема, зокрема аудиторії Netflix, це щось фантастичне, колонізаторське. Тому, знаєте, ваш скептицизм до своєї роботи, хотілося б, щоб він був лише скептицизмом, а історія була зовсім іншою. Нині триває благодійний тур, зокрема, 6 квітня ви будете у Рівному. Він буде містами України. До українськомовних читачів в інших країнах плануєте їхати і чи є вже в них можливість придбати цю книгу?
З тих сторіс, де мене тегають, я бачу, що книга вже, ну, реально поїхала по світу, починаючи від Португалії, закінчуючи Аргентиною, Штатами тощо. Ось, тобто ми не продаємо книгу за кордон, тому що це доволі складно і дорого, але якимось чином читачі її отримують. Щодо туру за кордоном, ми загалом розглядаємо цю ідею, але поки що справ дуже багато, так, ми видаємо ще й інші, ми готуємо до видання й інші книги у нашому видавництві, окрім «Колонії», так.
Контрабас.
Ми зараз повністю занурені в підготовку прийдешнього туру. Ми відкатали лише одну презентацію в Києві, зараз в суботу буде у Львові, там повний солдаут. Як ви сказали, 6 квітня у Рівному, ну і далі будуть інші міста. Тобто роботи настільки багато, що я не просто не можу і не хочу планувати далі, ніж на кілька тижнів наперед. Тобто є така ідея. Ми справді хочемо поїхати десь восени за кордон і теж зробити благодійний тур, і також показати цю книгу українцям за кордоном, але поки що це лише на межі такого концептуального планування.
Але я зичу вам сил і сил для планування, хоча б на декілька цих тижнів, і, що найголовніше, реалізації цих планів. Український письменник, радіоведучий і популяризатор науки Макс Кідрук був з нами у студії. Дякую вам.